Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В Євангелії від Луки в другому розділі написано: «І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслях лежала. Йосип з Марією ходив вулицями Вифлеєму, стукаючи до дверей будинків, але так і не знайшли собі пристановища. Ісус ще не народився для земного життя, але вже був відкинутий. Ніхто не відчинив йому дверей, ніхто не сказав «ласкаво просимо». Усі поспішали, у всіх були свої справи. Наставало свято, і Вифлеєм був прикрашений різнокольоровими вогнями. Кому хотілося витрачати час, щоб дати притулок двом подорожнім? І ніхто не міг передбачити, що вони відкинули князя світу, що вони відмовили у пристановищі найбільшому гостю, що прийшов у цей світ. Якби Ісус став перед ними у своїх царських шатах і сяйві свого небесного титулу, люди, напевно, влаштували б йому найбільш гучну пишну зустріч під литаври музики і миготіння вогнів. Вони влаштували б багатий прийом із запрошенням на нього видатних політичних, суспільних і релігійних діячів. Але в Ісуса усе інакше, несподівано і непередбачено. Він перебував в утробі бідної жінки, на котру люди дивилися з підозрою, бо про її вагітність говорили різне. Він народився як звичайна дитина. Він з'явився так, як іноді з'являються ті, хто справді чогось варті, без помпезності. Його ніхто не зустрів. Сьогодні нічого не змінилося. Це неймовірно, але все залишається так само. Люди надто зайняті, щоби звернути увагу на його запитання. «Сину мій, чи є у твоєму житті місце для мене? Чи можу я зробити щось для тебе?» Якби він оголосив про своє прибуття на літаку прямим рейсом із небес до нашої країни, то, напевно, усі відразу ж відклали би свої покупки, привітання, різдвяні ялинки, усі побігли б до аеропорту з фото та кінокамерами в руках. Журналісти, напевно, змагалися б між собою за право отримати ексклюзивне інтерв'ю. Безперечно, найвидатніші люди змагалися б за право сфотографуватися поруч з ним.
Але в Ісуса все інакше, несподівано і непередбачено. Він тут, поруч з тобою. Він говорить до твого серця: «Сину мій, прийшов час тобі спинитися на хвилинку і приділити мені увагу. Час подумати про мене». Чи готові ви спинитися, щоби подумати про нього, поговорити з ним, щоб відкрити йому своє серце і дозволити все в ньому змінити? Чи здатні ви побачити Його? Помолимось. Наш дорогий і люблячий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за чудову звістку із Святого Письма про те, що Ти свого часу народився в цьому світі, щоби принести нам спасіння. Господи, ми просимо Тебе, сьогодні родися в нашому серці, щоб ми могли мати близькі стосунки з Тобою. Благослови нас на новий день і благослови наших телеглядачів. І нехай, Господи, у цей час Ти будеш народжений в серці кожного з нас. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Відкрийте своє серце сьогодні для Ісуса, щоб Він міг до нього увійти. Якщо бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Бог буде завжди з вами. До побачення!